Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу на замовлення, зробив ремень Слінгер в мультикамі. Використовувалась п'ятисота кордура американська і стропа американська Тексел. Цей ремень людина замовляла для А К. У А К замінений переклад на телескопічний і складаємий пластиковий. Но судячи з того комплекту, який заказав власник, він або в нього є ще якась зброя, або думає замінити А К на щось інше. Чому я так кажу? Це задня точка кріплення, попросив зробити обхват і петлю, щоб за трубу приклада можна було зачепитися. А також дві пластикові рамки точки кріплення з тросиком. Я так розумію, одна передня, друга задня. Ось пара. І е, до передньої точки кріплення замовив карабінчик. Ось, рижський, на платформі, щоб він менше грюкав. І петлю, коротеньку петлю. На А К там ригель такий маленький, андабочка, тобто довга петля не потрібна. Все це, звісно, знімається завдяки двощільовій пряжці. Ось вона. Блін, не можу витягнути. Ага, все, поїхало. Ось так стропа достається з пряжки. Ми знімаємо точку кріплення і ставимо якусь іншу. Не проблема. На задній те ж саме. Ось. Е, людина вибрала жабку металеву. От. І, в принципі, все на сьогодні. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.